Малювання крапанка для молодших. В Україні вже всі готуються до свята. А який Великдень без писаночок? Звичайно, час готуватися, розфарбовувати чарівні святкові яєчка. Але насправді їх стільки різновидів. Ось це крашанки. Їх просто покрасили кольорово. Це крапанки, бо їх розмалювали в крапочку. Це мальованочки, бо їх гарненько візерунками прикрасили. А це дряпанки, бо малюнок видряпали. Готуйся йти працювати. Зробимо сьогодні яскраву крапанку. Нам знадобиться паперове яєчко, шматочок губки і фарби кольорові, ще ватяні палички. За допомогою губки розфарбуй яєчко. Це дуже весело. Виходить дуже гарно. Подивись, яке жовтеньке, як сонечко, бо сонечко нагадує свято, весну, тепло. Тепер будемо прикрашати нашу крапаночку, звичайно ж, крапками за допомогою ватяної паличкою. Ось так зеленим кольором я прикрасила її, щоб вона мені нагадувала і травичку, а ще це символ нового життя, зелений колір. Далі додамо колір любові, це червоний колір. Теж робимо гарні крапочки по всій площині. І наостанок додамо колір неба, чистоти і миру. Це блакитний або синій колір. Ось така святкова, яскрава крапанка в нас вийшла. Подаруй її комусь, хай буде у всіх свято. Гарного Великодня тобі бажаю і здоров'я міцного!